Друзі, сьогодні я хочу розповідати для тих людей, котрі тільки що прочитали молитву спасіння, що це таке, які наступні кроки, дуже коротко, повинно робити кожному християнину. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, хто такий християнин. Християнин – це людина, яка вірить щиро в Ісуса Христа та сповідує Його Господом та Спасителем. Люди, які молилися щиро від серця молитвою покаяння чи молитвою спасіння. У молитві спасіння дві самих важливих речі – це покаяння всіх своїх гріхів, тому що Христос, Він проповідував всім людям: покайтеся та віруйте в Євангеліє. От саме ці дві основних речі люди в молитві спасіння чи молитві покаяння, що називають так, роблять. Тобто визнають, що вони грішні, і просять прощення, пробачення своїх гріхів у Бога Отця. Друга річ, що Святе Письмо каже, щоб отримати спасіння і народитися згори, це сповідувати Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Все це не примхи чи видумки якоїсь конфесії християнської чи деномінації, це слова в Біблії, слова в Новому Заповіті, слова Ісуса Христа, апостола Павла і апостола Івана. Де це можна побачити? Ну, перше, то, що я казав, покайтеся та віруйте в Євангеліє, це записано в Євангелії від Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Те, що повинно народитися згори, щоб побачити Царство Боже, казав Ісус Христос в Євангелії від Івана, третьому розділі, коли до нього прийшов вночі Никодим, і Христос йому казав, що для того, щоб побачити Царство Боже, потрібно народитися згори. Що таке народження згори? Це є визнання, то, що ми казали, своїх гріхів і сповідання Ісуса Христа публічно Господом і Спасителем. Чому це публічно? Тому що Ісус Христос сказав, якщо ви посоромитесь мене сповідувати перед людьми, то я посоромлюсь вас сповідувати вас перед ангелами і небесами. Наступна річ. Чи може людина, ну що таке, простими словами, народження згори? Тому що Никодим після цього і запитав у Христа, що це зазначає, чи заново народитися в утробі матері? І Христос каже, що ти вчитель Ізраїлів, і того ти не розумієш, що плоть народжує плоть, а дух народжує дух. Тобто духовне народження згори – це народження нашого духа всередині нас.
А фізичне народження перше, це от скільки нам років, от стільки ми дійсно були фізично народжені. Але духовне народження – це коли всередині нас народжується дух, який бажає спілкування зі своїм небесним батьком, який дійсно розуміє те, що записано в Слові Божому. Тому що Біблія каже, що духовний, тобто той, хто народжений згори, тільки він може розуміти духовне. І він може е, мірку, е, розмірковувати і судити про все, а про нього ніхто не може. Тому що він бачить повну, повний малюнок як духовна людина і як фізична людина. Наступний крок після цього – це перше, перший крок тому, щоб стати християнином. Що таке термін і християнин? Християнин – це послідовник Ісуса Христа. Тобто він каже, що казав Ісус Христос, в нього поведінка як Ісуса Христа, і в нього дії як Ісуса Христа. Чи може зразу людина, що народилася згори, робити, що робить Ісус Христос, і мати характер, поведінку як Ісуса Христа? Ну, скажу так, це як е, младенець, що він тільки е, народився, і він ще не може ходити, припустимо, да, один рік до одного року, в кого як. Тобто він ще не може бути в повному возрасті і робить багато помилок. Але він все рівно залишається народжений згори, тому Святе Письмо каже, що сім раз праведник падає, сім раз його Бог підіймає. Тому, але повністю е, термін християнин – це той, хто каже слова Ісуса Христа, має поведінку і робить. Чи може зразу христи... людина, що народилася згори, казати слова Христа? Може. Він читає Євангеліє і повторює те, що там записано, і розміркує над цим. Друге, чи може діяти, як Ісус Христос? Може. Може він благовістити Євангеліє? Може. Може він робити справи милосердя? Може. Чи може він е, робити, молитися за зцілення? Може, тому що зцілення це не, сам люд... не сама людина робить, це робить Дух Святой через цю людину. Тобто це парафія не наша, це парафія Духа Святого. Тому і каже в Святому Письмі, що не турбуйтесь, що як, і як казати, але Дух Святой в потрібний час це буде робити через вас.
Тобто поведінка християнина, характер християнина – це те, що було Ісуса Христа. Тому, у принципі, не може бути такого терміна, як плотські християни чи душевні християни. Тому що чи може Христос бути душевним? Ну, не духовним? Ні, не може. Чи може бути Христос плотським? Ні, ні, не може. Тому, якщо дійсно ми послідовники Христа, християни, то в той час ми не, не грішимо і робимо ті справи, котрі робив Ісус Христос. Тому і кажуть, що ти, твоя поведінка не відповідає християнину. Да? І це чітке розуміння, тому що е, диявол, він робить підміну понять, підміну слов, термінів. Що християнин, та християнин просто, знаєте, є такі перше, е, то, що ви від, коли відкриваєте, е, припустимо, у пошуки в інтернеті, що таке і хто такий християнин, і що таке християнство, то перше йде, це люди, котрі сповідують Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя. Так, це вірно, але це не повне значення християнина, це тільки початок. Християнин – це повністю послідовник Ісуса Христа. Єдине, що Бог не потребує від нас робити, це йти на хрест, тому що це парафія, і це вже один раз зробив Христос, і не потрібно це вже робити, як пресвященник нашої віри. А все інше Христос сказав, дії, котрі я роблю, і ви будете робити, і більше цих. Тобто Він скаже, що ви можете йти по стопам Ісуса Христа. Про це каже і апостол Петро, перше послання Петра, третій, другий розділ. Там він каже, що Христос залишив нам приклад, щоб ми йшли по його, по його крокам, тобто були його послідовниками. От і все. Так що, що ми можемо робити зразу? Благовістити Євангеліє – це проста благозвістка, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за наші гріхи та воскрес в наше виправдання. Де це ми можемо читати? Перше послання Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, третій, четвертий вірш. Друге, ми можемо робити зразу учнів, тобто казати, що ви можете народитися згори, читати з ним молитву спасіння і казати, що вони вже можуть благовістити Євангеліє. І покаяння під, під цей час це зазначає, коли людина розуміє свої гріхи, вона щиро кається в своїх гріхах публічно, і вона змінює свій образ життя. Тобто, як я казав, Іван, е, пророк до Ісуса Христа, що е, хто робив гріхів, зараз вже не робить. Якщо крав, не кради. Якщо е, брав е, якісь там непотрібні речі, не бери.
Тобто це можна робити зразу. Чи можна зробити в повному обсязі? Ні, поки ні. Але ми зростаємо духовно. Ще таке питання задаючи, що потрібно робити в першу чергу. Ви знаєте, все потрібно робити. І молитися до Бога, спілкуватися з Ним, слухати, чути Його голос, і бути закоханим в Його Слово, тому що саме від Слова Божого в нас вкріпляється і народжується віра в спасіння. Тобто це неможливо, що людина каже, що він любить Бога, його Слово не любить. Слово і сам він – це одно і те ж саме. Тому Христос сказав, слова, котрі я вам кажу, це Отець каже через мене. І той, хто любить мене, він виконує мої заповіді, тобто мої слова. Тобто, якщо людина каже, що я не буду виконувати те, що казав Ісус Христос, то якщо він каже, що він любить Бога, то брехня. Якщо ми любимо Бога, то любимо і те, що Він нам казав робити. Далі. Наступний крок. І коли ми народжуємося згори, тобто сповідуємо свої гріхи, сповідуємо Ісуса Христа Господа, наступний крок, що Бог очікує від нас, це підтвердження завіта з Богом. Це водне хрещення. Водне хрещення – це обіцянка служити Богу доброю совістю. Це як печатка під договором. Свою печатку Бог залишає, коли нас, наповнюючи, хрестить Духом Святим зі знаменнями. Це наступний крок. Тобто, от що ми, перші кроки, що ми можемо робити. Молитва покаяння, водне хрещення, благовістити Євангелія, робити учнів і не грішити. А також возростати через Слово Боже, читання, а, закоханим дійсно бути його Слово Боже в Євангеліє, особливо починати з Нового Заповіту, я рекомендую з Євангелія, і молитися Бога, слухати Його голос. Як почути його голос, це буде окрема тема. Шановні, я вас благословляю, нехай Бог вам дасть мудрість Божу і знайти духовну церкву, де ви відчуєте себе як в родині, де будете прийняті, де ви будете відчувати Божу любов через тих людей, котрі там знаходяться. І самим теж дарувати любов. Тому що любов – це в два боки. Божа любов – це жертовна любов. Тобто не чекати, коли нам хтось буде щось робити, а починати самому. Всім рясних благословінь. З вами був Андрій Дудко. До зустрічі!